Продовжуємо розмову з політологом Володимиром Цибульком. Нагадаю, ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст. А за нагоди підписуйтеся на мій канал, на якому ви зараз перебуваєте, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. І е, ще одна дуже така важливий аспект цього візиту е, Володимира Зеленського, адже основна мета, зокрема Зеленського, була м, презентувати свій план, план перемоги м, обом кандидатам е, у керівники Сполучених Штатів Америки. Е, також це було і в ООН. Е, Володимир, наскільки це йому вдалося?
Ну, насправді, план перемоги – це такий медійний фантом. Всі прекрасно розуміють, що ніякого плану Зеленський не може вродити, тому що план перемоги, ну, скажімо так, солідарна участь на підтримку України передбачає і, ну, стан українського суспільства, який би відповідав інтересам західних суспільств. Тобто свобода, демократія, свобода слова мається на увазі, свобода підприємництва, демократія, ну, верховенство права. Нічого цього Зеленський же не пропонує. Він же, він же, ну, будь-який план починається з політичної компоненти. В політичній компоненті має бути гармонізація режиму українського, бо зараз це режим. От мені е, зараз на канал пишуть люди і кажуть, коли ми дочекаємося свого ПІночета. Якщо хтось не розуміє, що ПІночет – це фікація, то ПІночет вже є. Вже, вже в Україні нема, не треба ПІночета. Просто ПІночет для Чилі був ефективним економічно, бо він опирався на чикагських хлопців, так звані. Чикагські хлопці – це школа, яка, ну, ліберальна економіка, тобто в основі цього ринок такий відкритий. І це дозволило за рахунок такого тиску на лівих і защемлення прав політичних партій сформувати умови для економічної реабілітації Чилі. А
Тобто Зеленський це є ПІночет.
на сьогоднішній день Зеленський – це ПІночет. І в ході, до речі, цього візиту акцентувалося американською стороною кілька разів те, що Україна підтвердила зобов'язання е, забезпечити людським ресурсом будь-які е, постачання зброї, які е, ну, будуть очікувати нас після п'ятого листопада. Тобто те, що Зеленський кілька разів розповідав про чотирнадцять бригад без зброї, це, це частина, ну, цього торгівельної пропозиції. Бо мова ж, мова ж в основному план Зеленського зводився до того, що дайте нам побільше зброї. Ну, як, копай глибше, кидай далі. Це в радянській армії називається. <laughs> Тобто проти лома є прийом потовщий лом. Дайте нам товщого лома. Приблизно до цього зводилося. Американці питали, добре, а в чиї руки ми дамо потовще лом? Ну от Зеленський каже, у нас є такі, у нас є чотирнадцять бригад, дайте на чотирнадцять бригад комплекти. До речі, в ході цього візиту на консультації у ООН все-таки було підтверджено про формування так званої Північної бригади. Мова йде що, про те, що країни Північного моря сформують для нас по батальйону. Тобто забезпечать окремі батальйони в цій так званій Північній бригаді, тобто данський батальйон, шведський батальйон, норвезький батальйон, фінський батальйон. Ну, от приблизно ідея така, п'ять батальйонів мають забезпечити.
Це багато.
Так, і це дуже цікаво, це дуже цікаво, мушу сказати. Наскільки я пригадую, Франція взяла на себе зобов'язання забезпечити бригаду зараз. Це теж. Але коли говорити про скандали, то скандал таки трапився. Тільки його якось, ну, вивели делікатно за... Тобто в тіні Зеленського не помітили реальний скандал. Справа в тому, що українські медіа почали розкочегарювати тему про те, що е, е, Андрій Єрмак зустрівся із Ван Ї. Враховуючи те, що китайці дуже охайно ставляться до статусності тої чи іншої особи, а Ван Ї зараз міністр закордонних справ, мене це зразу різануло, чому Ван Ї зустрічався з Єрмаком, а не з міністром закордонних справ. Виявляється, що Сибіга був присутній на цій зустрічі. І от ми, ми зараз, в чому, власне, полягає суть? Американська сторона неодноразово вказувала Зеленському і Єрмаку на невідповідність Конституції системи управління в країні. Неодноразово. Чому їх і лякають виборами, чому, чому ці починають розповідати про те, що вони вже готують вибори? Тому що і американська, і європейська сторони наполягали на поверненні до дії Конституції, повернення конституційного устрою держави, яке зруйнував Зеленський з Єрмаком.
І виявляється, що медіа українські подали зустріч Сибіги із міністром закордонних справ Ван Ї як зустріч Єрмака. Тобто Сибіга був присутній на зустрічі, але чомусь українські медіа подавали про зустріч Єрмака.
А хто очолював делегацію? Ну, присутнім це може бути.
Сторона не могла прийняти Єрмака е, в якості міністра закордонних справ. Китайці в плані оцього ритуалу і дзеркальності, вони просто ідеальні. Чому, чому, наприклад, е, візит до Китаю був попереднього міністра Кулеби? Та тому, що не прийняли б Єрмака в Пекіні з невідомим, людину з невідомим статусом. Не прийняли б. Ну, прийняв би якийсь керівник офісу Сі Цзіньпіня, але не міністр. Для китайців цей, цей момент дуже важливий. І от нам втюхують знову. Тобто нам в ході цього візиту вкотре впарили фуфло. Бо ну, Єрмаку захотілося показати, хто в домі начальник, і Сибіга е, прожував, так би мовити, це все лайно і допоміг Єрмаку виставити себе ідіотом. Ну, тобто Сибігу виставити ідіотом. І це дуже-дуже прикро.
Чекай, а коли це, це сталося? Тому що в Америці Єрмак не відходив від Зеленського буквально. Ну, як завжди.
Ну, це, це, як правило, стається на полях е, Генасамблеї О О Н. Тобто в самому е, приміщенні Генасамблеї там бронюється переговорка і робиться, робиться така зустріч. От ми бачили фотозвіт про зустріч Єрмака з Ван Ї.
Mm. Ну, але ж там же були оці всі ЗМІ із, із е, пулу Зеленського.
Ну, так вони, вони ж то підпорядковуються Єрмаку, а не Сибізі чи ще комусь. Треба ж розуміти, наскільки спотворена в нас державна система.
Так. Власне, про що йдеться. Отже, перейдемо ще до одного.